Як легенда українського автопрому, завод з багатолітньою історією, який в свій час славився надійністю та універсальністю своїх вантажівок, Кременчуцький автомобільний завод позбувся держзамовлень і опинився на межі банкрутства. У 2014-2018 роках підприємство, власником якого був українсько-російський олігарх Костянтин Жеваго, поставило для Міноборони і Нацгвардії 2772 вантажівки. Однак у 2019 році державні замовники відмовилися від продукції КрАЗа через її низьку якість і заборгованість по сплаті податків і зборів. Для прикладу, наприкінці осені 2019 року Нацгвардія провела тендер на купівлю спеціалізованих великовантажних автомобілів, у результаті якого придбала 13 нових вантажівок. Попри те, що КрАЗ запропонував нижчу ціну, тендер виграли білоруські МАЗи. У лютому 2020 року ситуація повторилася з Міністерством оборони. Одне з підприємств Укроборонпрому розмістило оголошення про закупівлю 5 повнопривідних автомобілів, але знову КрАЗ поступився МАЗам. На підприємстві заявили, що відмова держструктур від техніки була спричинена діями чинної на той час влади, яка, за їхніми словами, нібито перерозподіляла державні замовлення у власних інтересах. Однак до банкрутства КрАЗу призвели фінансові махінації власника підприємства Костянтина Жеваго. Восени 2019 року Державне бюро розслідувань оголосило Жеваго в розшук. Генпрокуратура звинуватила олігарха в розтраті 5 мільярдів гривень державних коштів за схемами взаємного кредитування власних підприємств через власний банк, фінанси і кредит. В свій час Костянтин Жеваго зробив все, аби отримати свою вигоду і залишити на розтерзання кредиторам підприємства і трудові колективи. Працівники КрАЗу залишилися без грошей і виходили на страйки з вимогою виплатити заробітну плату, яку не отримували тривалий час.
Якась управа може бути, має бути на оцього шакала. Чого не віддати, не розчитатися з цими людьми? Що вони кажуть, він банкрот. Він ніякий не банкрот. Люди судяться, ніхто нічого не докаже. Жеваго, кажуть, десь там він там в нейтральних водах та заховався.
У жовтні 2019 року Інтерпол оголосив Костянтина Жеваго в міжнародний розшук. Рішення ухвалене за запитом Державного бюро розслідувань. Але це не заважає колишньому чиновникові, який наразі перебуває у Франції під забороною виїзду, продовжувати перекладати провину за втрату держзамовлень КрАЗу на діючу владу. Кременчуцький автомобільний завод став жертвою жадібності і безвідповідальності свого власника Костянтина Жеваго. Це типовий приклад того, як олігархічна безкарність руйнує стратегічні підприємства України, позбавляючи її можливості до економічного та оборонного розвитку. Людмила Рябенька, Кременчуцькі новини.